Готуємо ванільний бісквіт. Збиваємо яйця з дрібкою солі та ванільним цукром до появи перших бульбашок. Потім поступово вводимо цукор у кілька етапів, збільшуючи швидкість міксера. Збиваємо на максимальній швидкості, поки маса не збільшиться втричі і не залишатиме слід від вінчика. Додаємо просіяне борошно та розпушувач та вводимо в два етапи, обережно перемішуючи лопаткою рухами знизу вгору, щоб зберегти легкість тіста. Переливаємо форму і випікаємо в розігрітій до 170 градусів духовці, приблизно 35 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою, вона має вийти сухою і чистою. Охолоджений бісквіт загортаємо в плівку та відправляємо в холодильник на кілька годин. Це допоможе йому стабілізуватись, і він буде краще нарізатись без крихт. Це універсальний бісквіт, він має дуже ніжну пористу структуру і підходить для різних начинок. Торти з ним виходять легкими та повітряними. Смачного вам!